Слава Ісусу Христу, брати і сестри! І хочу сказати, що не все так однозначно. У мене на серці поділитися з вами такими думками. У мене є чудовий брат в Ісусі Христі, і ми часто з ним спілкуємося на різні духовні теми, і ми дійшли такого висновку за певний проміжок часу нашого християнського життя. Ми зробили деякі висновки, що не все так однозначно. Ми інколи хочемо вивести якусь формулу, щоб вона працювала в нашому духовному житті. Тобто, що коли ми будемо робити перше, друге, третє, і станеться чудо. <laughs> Або коли ми будемо робити А, Б, В, ось, і стануться якісь надприродні речі. Там людина зцілиться і так далі, і тому подібне. І що мені сказав цей брат? Він вже багато років віруючий, і він сказав тако: Назарій, каже, в моєму житті були такі моменти, коли я був розбитий, в мене таке було враження, що в мене взагалі не було ніякої віри на зцілення і так далі, і тому подібне. Почував себе я кепсько, але в такому стані бувало, я молився за людей, щоб Бог їх зцілив. І каже, вони зцілялися, вони отримували зцілення. І навпаки, каже, в мене були такі моменти, що я ніби на підйомі духовному молюся, а люди не зцілилися. І ще одне. Він каже, що в моєму житті, я думаю, і в твоєму житті, в твоїй духовній практиці, були такі епізоди, що я думав, що ця людина 100% мала би отримати зцілення. Тому що вона дійсно свята, праведна, хороша дитина Божа. І це дійсно так. Старається жити свято, праведно, служить Богу, служить людям. І каже, часто такі люди не отримували зцілення. А інші люди, які, на мій погляд, <laughs> не заслуговували зцілення, бо вони, по наших мірках не дуже хороші люди, а вони отримували зцілення. От і будь мудрий. Тому не все так однозначно. Ми не можемо Бога вмістити в якусь рамку, в якусь формулу. Дух Святий діє як хоче, як Він бачить, тому що Бог бачить всю картину. Ось. Бог дивиться глобально через призму вічності. Так що, отакі от моменти. Наше завдання продовжувати вірити в Бога, вірити в Ісуса Христа, і нехай Дух Святий діє так, як Він цього хоче. Миру тобі і Божої благодаті.